Вібрація струни є хвилею, тобто поширення хвилі є вібрацією. Вона не налаштована. <laughs> У кого музикальний слух, одразу це, напевно, помітив. Правда? То що ж таке хвиля? Що таке вібрація? Тільки що сказали. Хвиля – це коливання, що поширюється. Вони мають частоту і довжину. Частота – це кількість однакових коливань за одиницю часу. Вимірюється в герцах. Один герц – це одне коливання за одну секунду. Довжина хвилі. Можна сказати, що це відстань, на яку поширюється хвиля за час одного періоду коливань. Резонанс – це явище стрімкого зростання амплітуди коливань. Людське вухо сприймає звуки внаслідок резонансу коливань у вушно, вушній раковині. До речі, якщо є серед вас справжні музиканти або люди з дуже гарним слухом, поділіться, будь ласка, вашими враженнями, а можливо навіть певними дослідами, якщо ви, наприклад, налаштовували ваші інструменти на чотириста тридцять два герца, можливо, ви робили різні досліди або щось відчуваєте. Поділіться, будь ласка, своїм досвідом, як вони на вас впливають. Щиро дякую за це. Отже, Алекс Мішель – це такий чоловік, який живе в Канаді, як я вже казала, дослідник. Він почав свій шлях дуже рано. Його батько був відомий у Франції, він мав найбільшу збірку різних діапазонів в Європі і виступав на всіх відомих каналах французьких як експерт, як музиколог, який вивчав музику з усіх її сторін, і діапазони особливо його цікавили.
Його віддали досить рано в музичну школу, в консерваторію. З вісьми років він вже навчався дуже гарно грати на фортепіано. Тобто він з самого дитинства був в музиці. І отже відчував одразу її вплив, принаймні на себе і на оточуючих. А коли він вже був дорослий, в нього сталася неприємна подія, він розлучився з коханою жінкою, це все тривало дуже довго. Дочка його захворіла і дуже сильно в неї почалося онкозахворювання. І в один рік він втратив п'ять родичів, включаючи свого батька. В них у всіх був рак підшлункової. І так вони дізналися, що і по татовій, і по маминій лінії є рак підшлункової, що досить рідко. Він втратив роботу, він захворів, пішла вся-вся така цепочка, <laughs> як правильно сказати, події, одна за одною дуже негативних. Він впав в дуже серйозну депресію, і так він почав лікуватися. Психіатр назначив йому надзвичайно сильні хімічні, звичайно, препарати, щоб його розслабити, щоб допомогти йому спати. Але він бачив, що вплив цих речовин на його тіло, на його здатність усвідомлювати щось, нормально думати, нормально жити, нормально щось робити, надзвичайно сильний. Він робити взагалі не міг. І от у нього був такий вимушений період відпочинку. І він цей період присвятив музиці. Він знову почав творити і вивчати, дуже багато читав всі твори і дослідження щодо звукотерапії. Він почав робити, як він каже, дизайн <laughs> звуку і вивчати спочатку на собі. І вирішив створити для себе, для своєї підшлункової певні діапазони, певні хвилі, певну акустику. І буквально за два тижні, коли він почав слухати регулярно, тобто кожен день він слухав ту музику, яку він створив, яка відповідала хвилям його тіла, його підшлункової, хвилям мозку, церебральної діяльності, так? За два тижні він зміг майже повністю відмовитися від всіх хімічних препаратів. Тобто лише за допомогою музики, а точніше хвиль, які активували певні зони його мозку і створювали ці хвилі в його організмові, він зміг добитися оцього стану, який надають хімічні препарати. І він зрозумів, що він може жити без цих хімічних препаратів, просто слухаючи ту музику, яку він сам для себе створив. А що лікар, що він був дуже вражений, і він вирішив поділитися цим. Тоді ще тільки починався Фейсбук і оці всі соціальні мережі. Він створив малесенький сайт, і там, де він створював свою музику і ділився з людьми своїми надбаннями, своїми дослідженнями власними, так, поки що на такій індивідуальній основі. І з часом люди почали відгукуватись. І дуже багато хто писав позитивних відгуків і бачив реально дію на організм, на певні захворювання, на певні проблеми, на депресивний стан, так? Люди, які могли, наприклад, краще спати, краще відпочивати, нормально налаштовуватись на роботу завдяки його музиці. І так він потихеньку, потихеньку дійшов до того, що почав робити справжні досліди і досліджувати реально повністю церебральні хвилі, тобто хвилі нашого мозку, які він утворює. Дослідив дуже багато їх. Найбільше він визначив дев'ять хвиль, хоча, наприклад, п'ять, так, ви знаєте всі, але він каже і розказує про дев'ять. Я зараз зупинюсь трошки щодо цих хвиль. Дуже-дуже коротко. <laughs> Дуже-дуже. От. І свою марку він назвав Mental Waves. У нього є сайт mental waves крапка com по-англійськи. Mental, так, ментальний, тобто мозкові, waves хвилі, хвилі мозку. Кому цікаво, крапка ком. Будь ласка, зайдіть на його сайт, можете подивитися. А що цікаво, що після його конференції я, звичайно, полізла на YouTube шукати, можливо, якісь безкоштовні варіанти його музики. Яке було моє здивування, що та музика, яка була доступною, виявилась уже, вже в списку моїх улюблених і на першій позиції. Я навіть про це не знала.
Синхронність Всесвіту іноді мене настільки дивує. Я не завжди дивлюся так, наприклад, хто створив там певну музику, ким вона написана. А ось так. <laughs> Зачитаю, що я знайшла, що таке мозкові хвилі, більш професійне, так? Більш професійне тлумачення. Мозкові хвилі – церебральна активність нашого мозку, так? Вони поділяються на п'ять основних категорій відповідно до частоти випромінюваних хвиль або їх кількості коливань за секунду. У герцах. Один герц – одна пульсація в секунду. Мозок людини випромінює хвилі від чотирьох до сорока п'яти коливань за секунду. Ці хвилі мають розмір від десяти до ста мегаметрів. Ці мозкові хвилі мають дуже низьку амплітуду, дуже коротку частоту, кілька герц, і низьку потужність, кілька мікровольт. Дуже науково, <laughs> але хай буде. Та завдяки якраз вивченню цих хвиль дослідники, в тому числі Алекс Мішель, змогли зрозуміти, що саме відбувається у мозку під час прослуховування їх певних частот музики, так, яку вони створили. І взагалі, що відбувається, наприклад, з людиною у стані медитації, у стані сну, та, різних фаз сну, бо їх дійсно є дуже багато, під час трансу або, наприклад, прослуховування шаманського бубна, так? Також вони вивчали мозок і його хвилі під час візуалізації. Тобто вони брали абсолютно різну діяльність людини, як вони називають, звичайний стан і незвичайний стан. От якраз незвичайний стан, наприклад, трансу, гіпнозу, медитації, їх найбільше цікавив, бо в мозку відбуваються зовсім незвичайні речі. І що вони помітили, що мозок весь час генерує надзвичайну кількість хвиль, просто коли людина робить якусь певну діяльність, виробляється одна якась хвиля, яка предомінує. І от ось цей стан предомінантний, їх і цікаво, вони його і досліджують. Сподіваюся, зрозуміло сказала. Раніше дослідники цікавилися нашими мозковими хвилями лише заради того, щоб лікувати, так? Ті самі ж депресивні стани, біполярні порушення, все, що стосується не дуже здорових, ментально мається на увазі, людей. Але ще, здається, в шістдесятих я десь записала.
Не пам'ятаю, по-моєму, в шістдесятих. Дослідник Максвелл Кейс зацікавився все ж таки досліджувати саме ось такі незвичайні стани нашого мозку, або звичайні. І отже, давайте переходимо до хвиль, щоб пошвидше було. Що вони взагалі означають, і особливо ті хвилі, які не дуже відомі. Мені хотілося б вас з ними познайомити. Значить так, о, найкраща і найвідоміша хвиля нашого мозку – це бета. Це наш нормальний, звичайний стан нормальної, звичайної людини. Коли ми, наприклад, щось слухаємо, перебуваємо от тут і зараз, так, ми слухаємо. Е- так, він, звичайно, там їх поділяє на бета хороші, позитивні і негативні. В це поглиблюватись не будемо, але, скажімо так, бета – це наш нормальний, звичайний стан. Гамма – це коли ми на, що, на чомусь фокалізуємося, концентруємося, це певний також ентузіазм. І тоді, коли ми відрізняємо, наприклад, погане від хорошого, корисного і некорисного, правильного і неправильного, тобто у нас є ось такий аналіз певних подій.